Привіт усім! У цьому відео ми переглянемо 5 шалено корисних інструментів штучного інтелекту, якими ви можете користуватися щодня. Пишеш текст, і він промовляє. Промпт в голові, і екран вибухає. Малюнок з мрій, ніби канвас палає, а далі бах і Suno качає.
Пишеш текст, і він промовляє. Промпт в голові, і екран вибухає. Малюнок з мрій, ніби канвас палає, а далі бах і Suno качає.
Незалежно від того, створюєте ви, навчаєтеся чи просто досліджуєте, ці програми можуть значно покращити рівень вашого робочого процесу. Почнемо. Перший в списку ChatGPT. Це не просто чат для спілкування. Ви можете запитати його будь-що, від що таке хороший план тренувань до поясни квантову фізику, як будто мені 5 років. Але ось крута частина – допомагає створювати промпти для інших інструментів штучного інтелекту. Хочете кращого мистецтва з Midjourney? Просто попросіть ChatGPT написати для вас детальний промпт. ChatGPT безкоштовний, якщо користуватися версією 3.5. Але для доступу до GPT-4 Turbo вам знадобиться план Plus за $20 на місяць. Цілком варто для щоденного використання. Далі ElevenLabs. Цей інструмент перетворює будь-який текст на неймовірно реалістичний голос, ідеальний для YouTube, голосових вставок, а навіть для аудіокниг. Ви можете вибрати з різних стилів, акцентів і навіть клонувати власний голос. Існує безкоштовний рівень з обмеженою кількістю символів, а початковий рівень починається від $5 на місяць, включаючи клонування голосу. Потрібна музика? Зустрічайте Suno. Просто введіть те, що ви хочете. Кінематографічний хіп-хоп біт. І бам! Він згенерує повен трек за лічені секунди. Чудово підходить для творців контенту, короткометражних фільмів або просто для задоволення. Ви отримуєте 50 безкоштовних кредитів щодня або користуєтеся версією Pro за $10 на місяць, щоб розблокувати більше пісень і також для комерційного використання. Для візуальних зображень ніщо не перевершує Midjourney. Цей штучний інтелект створює приголомшливі твори мистецтва лише з текстової підказки. Незалежно від того, чи потрібні вам мініатюри, концептуальне мистецтво чи футуристичні сцени, це чиста магія. Midjourney не має безкоштовної версії. Базовий план починається від $10 на місяць. І, чесно кажучи, якість зображень приголомшлива. І нарешті Kling – один із найдосконаліших відеогенераторів штучного інтелекту. Як створювати музику за допомогою Kling, я розказував в одному із своїх відео. Дайте йому підказку, і він створює короткі анімаційні кліпи кінематографічної якості. Ідеально підходить для розкадровки, візуалізації сцен та втілення диких ідей. Ви отримуєте 66 безкоштовних кредитів на день або платите 8 доларів на місяць, якщо вам потрібно більше результатів або кращу роздільну здатність. Ці 5 незамінних інструментів можуть буквально змінити те, як ви створюєте, думаєте та спілкуєтеся щодня. Спробуйте їх і дайте мені знати ваш улюблений в коментарях. І якщо вам подобаються такі туторіали щодо штучного інтелекту, не забудьте підписатися.